Вітаю вас в ефірі «Акценти». В країні війна, але чимало питань залишаються актуальними як і у воєнний, так і в мирний час. Зокрема, проблема наркообігу у Запоріжжі. Як змінилася ситуація у місті, говоримо з моїм гостем. Це Олександр Борзенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області. Рада бачити вас в нашій студії, пане Олександре.
Вітаю.
На своїй сторінці у Фейсбуці патрульна поліція інформує про те, що чи не щодня стикається з такими порушеннями, як зберігання та розповсюдження наркотиків у Запоріжжі. Як змінилась статистика у війну? Що взагалі у нас по цій ситуації?
Ну, по-перше, можу зазначити, що ця проблема актуальна під час війни і у мирний час вона була дуже актуальна. Станом на зараз, якщо дивитися на цифри, то можу зазначити, що за січень-лютий було виявлено 129 фактів, це у 2022 році, а в 2023-му 63 факти. Тут дуже багато чинників впливає. По-перше, дуже багато нарядів поліції, не тільки патрульна поліція, а в цілому, які працюють по місту. Також у нас з'явилися блокпости. Це і надходження протиправних речовин в місто також унеможливлює. І можу сказати, що дуже комплексна робота проводиться, усі органи залучені, і це нагальна проблема, і ми по ній працюємо кожного дня, ну, незважаючи на пору року.
Ну, тобто можна сказати, що статистика у нас збільшилась через те, що більше роботи в цьому напрямку, так? Більше виявлень таких випадків сталося.
Ні, виявлень сталося менше. За січень-лютий 2022 року виявлено 129 фактів,
А, 129, мені почулося 29, так.
а січень-лютий 23-го 63 факти. Так. Тому можу зазначити, що дуже великий комплекс дій, дуже багато суб'єктів залучено в цю роботу, і десь воно йде на зниження.
А яка відповідальність за збереження або розповсюдження наркотиків? Розкажіть, можливо, про кілька останніх випадків, які сталися.
Ну, по-перше, можу зазначити, що відповідальність у нас є адміністративна і кримінальна. Щодо кримінальної відповідальності, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту. Це стаття у нас 309 Кримінального кодексу. Там є декілька у нас санкцій, може бути штраф від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян, може бути виправні роботи до 2 років, арешт до 6 місяців і також може бути обмежена волі до 5 років. Також у нас є стаття 307, це все, що вище перелічене, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення наркотичних засобів, але з метою збуту.
Це вже інакша стаття, стаття 307 Кримінального кодексу, і там вже позбавлення волі санкція від 4 до 8 років. Тому можу зазначити, що також робота ведеться, є окремий департамент наркозлочинності, який також плідно в цьому напрямку працює. Тобто патрульна поліція всю наявну інформацію, яку збирає на вулицях, передає в даний департамент, вони узагальнюють і опрацьовують цю проблематику.
Можливо, кілька останніх випадків нагадаєте: затримання, виявлення.
Можу зазначити, що патрульна поліція всі факти висвітлює на своїх соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram-канали. Можу зазначити, що тут немає полу в цьому правопорушенні. Ми виявляємо заборонені речовини як у жінок, так і у хлопців. Останні випадки у водіїв ми дуже часто виявляємо на блокпостах, та також у громадян та у порушників комендантської години.
Угу. А які зараз найпоширеніші способи торгівлі наркотиками? Знаємо, що це месенджери були останнім часом, там Телеграм, інші якісь.
Так, ця проблема такою і залишилася. На жаль, збут наркотиків також він перейшов у інтернет-площину, і дуже багато різних каналів, сайтів, які пропагують і намагаються продати через інтернет.
Ви у цьому напрямку якось з кіберполіцією співпрацюєте? Вдається виявляти дилерів, засновників каналу?
Так, можу зазначити, що тут також робота ведеться. Був запущений відповідний чат-бот в Телеграмі, розроблений Національною поліцією. Зараз який алгоритм? Якщо ви виявляєте, ви можете самостійно блокувати його, направивши запит на відповідний чат-бот Stop Drugs. І ви можете також зателефонувати на гарячу лінію 102, передати цю інформацію, ми також її узагальнимо і передамо на кіберполіцію. Кіберполіція проводить постійний моніторинг, вони також звітують перед суспільством, вони проводять моніторинг, вживають цих заходів для блокування і виявлення, щоб знайти кінцеву точку в цьому ланцюжку.
Вдається знаходити кінцеві точки?
Так, знається, якщо ви побачите, то Національна поліція дуже багато висвітлює це також в соціальних мережах, що і нарколабораторії, і наркозбувачі, вони дуже часто їх притягають до відповідальності.
Угу. А як щодо закладників? Ми ж розуміємо, що там замовили десь через Телеграм, отримали вже в якомусь там конкретному місці. Часто на лінію 102 приходять дзвінки від сумлінних запоріжців з приводу того, що бачили підозрілу людину, яка десь щось там залишала.
Так, можу зазначити, що станом на зараз, вже в 2023 році 143 факти повідомлень громадян патрульна поліція отримала за гарячу лінію 102, що громадяни бачили, що певні особи або підготавлюють собі там місце для закладки, або її шукають. Тому за це дуже велика подяка громадянам, що вони дають зворотній зв'язок в цьому напрямку. Якщо бачать підозрілих громадян або громадян, які намагаються здійснити це правопорушення, то вони телефонують на гарячу лінію.
Вдається на гарячому спіймати?
Так, бувають і такі факти, що ми затримуємо їх і передаємо далі в слідство, і слідчі головного управління вже їми займаються.
Встигаєте? От до закладників, яка стаття, які у них, яке покарання?
Якщо під час самої закладки, там я не буду розповідати всі комплекс заходів, щоб не інструктувати даних осіб, але можу зазначити, що в більшості випадків це збут наркотичних речовин.
Угу. Угу. Ну, тобто покарання відповідно до цієї статті.
Да, від 4 до 8 років.
Ви згадали про чат-бот, який з'явився в Національній поліції. Як це працює і по Запоріжжю, можливо, вже є результати? Наскільки активно люди користуються такою можливістю і повідомляють?
Можу зазначити, що, по-перше, алгоритм дій – це виявлення цих фактичних телеграм-каналів. Якщо громадяни нам повідомляють або під час патрулювання ми виявляємо ці чат-боти, ми їх передаємо на кіберполіцію і самостійно намагаємось через відповідний чат-бот їх блокувати. Наводимо, передаємо інформацію про місце знаходження, геоточку і назву цього відповідного каналу. І вже цей сам чат-бот, він вживає там інформаційних і цифрових заходів для того, щоб заблокувати цей телеграм-канал, який розповсюджує.
У Запоріжжі активно вам повідомляють?
Можу зазначити, що спочатку, коли тільки він з'явився, дуже багато містян передавали цю інформацію, і ми блокували дуже багато цих каналів. Наразі, так як ведеться вже комплексна програма, і по замальовкам, і по виявленню, тому зараз десь менше.
А які види наркотичних речовин зараз найбільш розповсюджені в Запоріжжі і в чому їхня найбільша небезпека?
Можу зазначити, що ми не будемо рекламувати і називати ці речовини. Всі наркотичні речовини негативно впливають на ту або іншу версту населення. Вони негативно впливають на психологічне здоров'я та на здоров'я в цілому громадян, тому ми проводимо комплекс заходів по боротьбі з усіма.
Угу.
На тему наркотиків, я знаю, що спілкуєтесь ви із запорізькими дітьми також. Наскільки ефективна така профілактична робота, на вашу думку?
Можу зазначити, що ми підходимо до самої концепції сприйняття наркотичних речовин підлітками. Тому що, на жаль, в деяких середовищах вважається, що курити сигарети, вживати наркотики – це додає авторитету дітям.
Угу.
І ми намагаємося втілити всю цю концепцію, що наркотики то не є авторитетно, то приклад негідної поведінки, щоб діти з самого маличку розуміли, що хто вживає наркотики, той не крутий. Він вразливий, він слабкий, в нього буде порушення зі здоров'ям, і суспільство не сприймає це як позитив. І да, це є певні такі, ну, як би це сказати, досягнення, коли в певних осередках, де навіть починаються розмови про наркотичні речовини, то ті дітки, з якими ми працюємо, вони вже є обізнаними, і вони розповідають іншим діткам, що це погано, що не потрібно їх шукати, не потрібно переходити на ці телеграм-канали і так далі. Це комплексна робота як у школах, так і у секціях. Тому що, на жаль, всі ці негативні елементи, вони і намагаються дитину затягнути в свій осередок, щоб розповсюджувати через дітей. І ми намагаємося опрацьовувати, щоб і діти також виступали як такий пропагуючий елемент з позитивного боку.
Тобто ви створюєте такий антитренд наркотиків.
Так.
Самі тільки патрульна поліція, чи, можливо, якось плануєте або залучаєте якихось діячів відомих, які б могли б бути авторитетом у дітей і демонструвати, що це не модно, наркотики і все інше.
В Запоріжжі дуже потужний громадський осередок, і ми дуже багато проводимо круглих столів з громадськими організаціями. От буквально 3 тижні тому ми збирали всі найпотужніші громадські організації за круглим столом, спілкувалися щодо виявлення цих телеграм-каналів, їм протидії, інформування населення і формування єдиного алгоритму заходів на попередження і недопущення розповсюдження. Громадськість нас підтримала, вже у нас було 2 акції, коли ми проводили роз'яснювальну роботу, також проводили ліквідацію цих написів на стінах, Тобто це була така комплексна робота з органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями і поліцією. Тому це такі були два потужних заходи, коли ми залучали безпосередньо людей, і люди самостійно включалися в цей процес і допомагали нам.
Ну, до речі, цікаво про дітей із запровадженням онлайн-навчання, випадки торгівлі наркотиками, ну, наприклад, у школах. Ну, знаємо, що і таке бувало. Тепер з цим легше. Цього
По-перше, з цим легше. Ну, і можу сказати, що не було таких кричущих фактів, да, кричущих масових фактів.
масових, можливо.
Це були там поодинокі, про які відразу правоохоронцям ставало відомо, і була відповідна реакція. Зараз, коли навчання онлайн, навіть простіше комунікувати з дітьми, тому що їх проще залучити, кількість людей проще залучити. Через гру ми дітей залучаємо. У нас є наші шкільні офіцери, які на постійній основі спілкуються з дітьми і дуже, ну, таку колосальну роботу проводять в цьому напрямку.
Ну, тобто онлайн допомагає охопити більшу аудиторію, дітей також, в тому числі.
Да, в нашому випадку так.
Ну, часто самі ж закладники, ті ж самі, це підлітки, які хочуть легких грошей. На що звернути увагу батькам, можливо, як убезпечити своїх дітей, що їм транслювати? Можливо, це власний приклад. Чи...
Ну, по-перше, я можу зазначити, що батькам потрібно приділяти більше увагу часу, який проводять діти, і де вони його проводять. І, ну, естественно, всі ті групи, де дитинка проводить свій час. Дуже часто ці дорослі вже розповсюджувачі, вони залучають дітей, тому що розуміють, що діти – це така вразлива верста населення, яка, ну, можна там, зловживаючи їх довірою, схилити на якийсь бік. Тому ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми також і залучаємо і батьків, і викладачів. Потрібно чітко сформувати думку у дитини, що наркотики – це таке не поодиноке зло, а це глобальне зло. І якщо ти будеш розповсюджувати, то ти безпосередньо причетний до цього зла. І тут навіть суть не в санкції, а от в самому тренді залучення дитини у формуванні негативного такого ауру, ну, біля наркотиків, що вони впливають як і на здоров'я, так і на психологію, і навіть на поведінку в суспільстві. Що людина, яка вживає наркотичні речовини, вона асоціальна і вона не може знайти себе у суспільстві.
Раніше месенджери розповсюдження наркотиків рекламували, малюючи назву на стінах будівель, на заборах. Зараз це актуальним залишається? Рекламу там можна побачити.
Так, на жаль, є такі непоодинокі факти, але їх стало менше, тому що, по-перше, у нас є комендантська година. Як правило, всі ці малювники, вони малювали всі ці реклами у темну пору доби. А зараз їх проще виявляти, але є і протидія. Ми кожного тижня проводимо моніторинг, і мені на кожну п'ятницю формується список по нововиявленим цим написам. Ми також сюди залучаємо наші громадські організації, щоб це була така велика мережа людей, які чітко розуміють, що потрібно боротися з цією історією. Тому що чим більше ми людей залучимо, тим краще, і це унеможливить ці написи, розповсюдження і тощо.
Ну, це знову ж таки реклама, такі малюнки на стінах, це теж певним чином легкі гроші якісь. І також це можуть робити діти, так?
Так, але тут вже проще, тому що тут і потрібні і спеціальні навички, і спеціальне обладнання, аерозоль.
Балончик з фарбою?
Так, але все одно можна прив'язатися до місць, де їх приобретають. Ми також проводимо моніторинг і бачимо, хто їх покупає, в яких об'ємах. Тому тут робота також ведеться.
На гарячому спіймали таких художників?
Наразі за 23-й рік ще не було, але в 22-му році так ловили під час написів і складалися відповідні матеріали.
Угу.
Тут у нас санкція 152, порушення вимог благоустрою, і 173, дрібне хуліганство.
Просто цікаво, чи знають вони, що вони малюють, якщо це, наприклад, підлітки, діти.
В деяких випадках ні. Це просто вони вважають як якийсь квест, і от це знову ж історія про те, що більш дорослі негативні елементи впливають і зловживають довірою дітей.
Ну, як в цілому, якщо так підсумувати нашу з вами розмову, поліція працює на попередження наркоторгівлі у місті. І, можливо, є у вас якісь пропозиції до громадян, щоб залучити більшу аудиторію людей до боротьби з наркотиками?
Хотілося б зазначити, що якщо ви стали свідками розповсюдження або свідками малювання, або у вас є інформація, що хтось вживає наркотичні речовини, або знаходиться внаслідок вживання в безпорадному стані, що людині потрібна допомога, по-перше, прошу всіх повідомляти цю інформацію на гарячу лінію 102. Патрульна поліція приїде, опрацює її і передасть у відповідні органи, якщо цепочка тягнеться далі. Тут залучено дуже багато суб'єктів, як я вже сказав, і потрібно тут комплексно працювати, тому що цей такий біч суспільства, це проблематика не виключно поліції, це наша спільна проблема, з якою тільки спільно і разом ми зможемо поборотись.
Ну і, звісно, пропаганда здорового способу життя, коли наркотики не модно, курити не модно, палити.
Так, ну, не тільки наркотики, просто здорове життя, формування здорової нації і здорових дітей.
Угу. Дякую вам, що завітали. Хай усі превентивні засоби будуть дієвими і наше місто буде ставати ще безпечнішим.
Дякую.
Дякую. Це був Олександр Борзенко, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області. А на цьому все. Бережіть себе від будь-яких залежностей, мирного нам неба і хай щастить.